Привіт, друзі! Мене звати Фея Здоров'ячко. Я хочу з вами поговорити про їжу. Діти, а ви знали, що їжа – це як паливо для нашого тіла? Як машинка їздить на бензині, так і ми рухаємося, граємося, думаємо завдяки тому, що їмо. Є корисна їжа, вона допомагає нам бути сильнішими, здоровими і веселими. Це овочі, морква, огірок, капуста роблять нас витривалими. Фрукти, яблука, груші, банани додають енергії. Каші дають нам силу. Молоко, сир, яйця зміцнюють кісточки. А вода – найкращий напій для здоров'я. А є шкідлива їжа. Вона може бути смачною, але від неї животику буває зле. Зубки хворіють, а енергії навпаки менше. Це багато цукерок та шоколаду, чіпси, газовані напої. Дуже жирна їжа або фастфуд. Це бургер, картопля фрі. Шкідливу їжу можна іноді скуштувати, але дуже мало, а краще замінити на щось корисне та смачне. От уявіть, якщо їсти корисно, ви зможете бігати швидко, гратися довго, гарно рости і мати здоровий животик. А якщо їсти тільки шкідливе, можете захворіти, будете млявими і сумними. Тож давайте вибирати тільки корисну їжу. А зараз я хочу запросити вас на кухню, де живе особливий холодильник. Ой, а що це з ним трапилося? Привіт, друзі! Я сумую, бо в мені з'явилася їжа, яка шкодить дітям. Мені потрібна ваша допомога. Діти, холодильник засумував, бо в нього потрапила шкідлива їжа. Допоможемо йому? А прибрати шкідливу їжу з холодильника нам допоможе гра. Гра корисне, шкідливе. На екрані по черзі будуть з'являтися картинки продуктів.
А ти подивись уважно, якщо продукт корисний, скажи так, а якщо шкідливий – ні. А підказкою для тебе буде смайлик. Якщо він посміхається, значить продукт корисний, а якщо він сердитий, то продукт не корисний. Дякую, малята. Тепер я знову щасливий, і в мені знаходиться тільки корисна їжа. Ви мене врятували. Діти, ви справжні рятівники холодильника. А тепер намалюйте власний чарівний холодильник, покладіть туди тільки корисну їжу. Можна показати батькам або надіслати нам у дитсадок. Давайте разом з вами обирати тільки ту їжу, яка робить нас сильнішими, і їсти тільки корисні продукти. До зустрічі! Будьте здорові!